Стартер вже зняли, піввісі зняли. Так що зараз приступаємо до такі дрібниці, зараз роз'єднуємо і, думаю, за півгодинки будемо знімати коробку. Але попередній діагноз вже є, вилочки гарно працюють, тобто вони не клинять, віджимаються нормально. А є підозра на сам диск подвійне зчеплення, так що працюємо далі. А ось і наша коробочка. Знята. І робимо далі з нею всякі процедури. Ось розібрали ми зчеплення, значить, вузька вилочка, широка вилочка. Звідси вони крутяться актуаторами, ви бачите. І сам подвійний диск зчеплення. Ну, зараз ми определяємося і десь схильні до того, що у нас сам диск зчеплення неправильно працює. Ну, зараз будемо це далі ще досліджувати. А працює вилочка слідуючим чином. Ось ми її крутимо, слідкуйте з нею. І оці рожки вусика піднімаються доверху. Бачите? Ось таким чином вона вижимає. В даному випадку наша вилочка гарненька, вона не клинить нічого, з нею все добре. От коли ми зараз забираємо цей штифт, вона має сама заїхати під силою пружини. Все, вилочка справна. І аналогічну процедурку ми перевірку проводимо для другої вилочки. Каретка от посередині, бачите, від'їжджає вперед, піднімає вилучку. Якщо вона зараз гарно заїде назад, значить у нас все справний механізм робочий. То по вилках претензій поки що я ніяких не бачу. Витягуємо цей штифт, має заїхати назад. Все, вилочки справні. Ви знаєте, найбільше задоволення отримую тоді, коли знаходжу причину несправності. Тоді ти знаєш чітко, що можна все виправити, відремонтувати, замінити, тобто механізм в загальному перспективі буде робочий. Недурно я домахався до цього подвійного диска зчеплення, великий люфт туди-сюди. Але суть не в тому. Тріснула ось ця вижимна пружина. Бачите? Ось тріщина. Все. Значить, диск під заміну. Але в мене гарний настрій, тому що я чітко знаю, що є проблема і що ми цю проблему найближчий день-другий вирішимо. Всім дякую.